Е, Доброго дня. Вирішила трошки вам розповісти про поїздку в Житомир, до міста Житомир на виставку. Був там ранг К Ч К, тобто кандидат в чемпіони клубу німецької вівчарки. Ми не були там зареєстровані, бо я переживала за те, що вона накладеться. Цацівська виставка на К Ч К. Якби я знала, що воно йде по черзі, то, звісно, я б була і там. Але вже є, що маємо, то маємо. Е, Скажу трошки, ну, відповідно до організації виставки, ну таке, не знаю, де б я не була, то такої організації ще не бачила ніде. Ну, це таке. Але, але вже ті дні минули, слава Богу, був дощ. Перший день був бешений дощ, він лив цілий день. І мені там писали коментарі, що Камара біжить класно, а хазяйка товста. Ну, звісно, коли в мене колготки, вибачте, сто ден, двоє штанів, да, Віка, <laughs> дві курточки, жилетка, худак на мені був, ну капець, ну, було дуже холодно. І лучше я, я хотіла, я хотіла роздітися, ну, щоб вийти в ринг, типа там красиво. А потім думаю, ні, я вийду красиво, а буду знову лікувати свої пневмонії і запалення легень. Не хочу. То побігла я, як побігла. Звісно, бігла, я, ви бачили по відео, як ото борець сумо тут. <laughs> Але нічого, нічого. Не, як то кажуть, не місце красить людину, а людина красить місце. Та й все. В перший день виставки. Від Арлети скажу з приводу Арлети. Звісно, бомбічна собака росте. Ну, реально, там є на що глянути, там буде башка, там буде, ну, коротше, крута, крута собака. Трошки є моменти, я там батькові провела лікбез, що треба зробити, як треба зробити, то я думаю, що вона буде трошки інша через пару місяців. Ми попремо з нею далі. Було дуже важко, бо Камара і Арлета, вони сцепилися. Вони вже в мене, ну, вони конкурентки. В мене багато хто запитував, що як себе веде, ну, чи вони впізнають один, одна одну, чи ні. А, я завжди казала, що вони, вони то впізнають, але як приходить час і одна з них виростає, то вони вже становляться конкурентками. То, звісно, то було вже, ну, трошки, трошки важко із-за того, що більше, звісно, бикувала моя Камара, Арлета давала здачі, батько вирішав там на Арлету, кажу, слухай, не трогай її, вона вірно робить, вона має за себе заступитися, на те воно таке життя. Воно не має бути, що, знаєте, там Арлету тиць-тиць, вона ж це прижме вуха і буде стояти і терпіти. Вона нормально, достойно давала здачу, там Камара давала достойну здачу. Трошки дали мені по руці, ось синяк, синець до сих пір. Бачила, в мене і тут синяки, і тут синяки, синець залишився, але то наживне. Як нажила, так воно і пройде. Коротше, Арлета бомбічна. Мені сподобалось, як вона вийшла в рінг. Я от реально я з нею драйванула, от чесно, а от вона пре ту-ту-ту-ту-ту, як наче вона в рінгах і бігала кожного дня, от, ну, вона чітко йде.
Нічого не скажу. Якщо моя Камара, ну хто там бачив, вона вийшла, вона така пройшлася, поняла? Вона така йде, богиня моя, вона йде в рінг. <laughs> Німецька вівчарка, вона має бігти, вона має бігти, щоб, ну, був драйв, був... Ну, Арлета чітко йшла, Арлета класно йшла, нічого не скажу. Я ж кажу, я з нею драйванула. Камара, ну я Камара, воно в мене так в рінг завжди виходить, то, ну, хочу йду, хочу не йду, я же дівчинка. <laughs> Короче, я їй там і по сраці дала, може бачили, ми коли бігли в рінг, я там по сраці, давай вперед, та, кидаємо вперед, вона собі спать збиралася, ні нафіга їй ті виставки. З Арлетою ми ще вийдемо в рінгі в цьому році, але я вже не буду брати Камару, я більше не зроблю таку помилку, що ми будемо разом, бо то реально дуже важко, то дуже важко. Не дивлячись на те, що, ну, у нас багато було, був я, батько, чоловік мій і брат, дуже важко. Дві собаки, дві такі великі собаки, то дуже важко, повірте. То я поїду вже в наступний раз без Камари. Я поїду і буду показувати лише Арлету на, там, у, у батька по областях його. Тут буду з Камарою, коротше, опять залізу в долги, опять, ну, але що робити, воно життя. На що ж їх тратити гроші, правда? Я ж там багато, там донатять мені. <laughs> В общем, по результатам виставки. Перший день. Камара в своєму ринзі у відкритому класі забрала цацку перше місце. В порівняльному класі третє місце. Вона не отримала нічого. Арлета в своєму класі також взяла третє місце, і вона не вийшла в порівняльний клас. На другий день, тобто Камара була найкраща в перший день. На другий день <clears throat> була монопородна виставка і була виставка рангу ЦАЦ. В тебе ну, щось там сообщення один день. Виставка рангу ЦАЦ. То е, Камара в монопородній виставці зайняла перше місце. Знову ж таки. І зараз скажу вам про того експерта. Вона зайняла перше місце, а в порівняльному класі вона забрала друге місце. Це є результат. Там була реальна класна конкуренція, там була, ну, реально відрисовані, знаєте, професійно відринговані собаки. В мене, на жаль, на те немає ні часу, ні, ні коштів, да, щоб наняти там професійного хендлера. Дуже б хотілося, я вам нічого не скажу, дуже б хотілося, але, але в мене немає змоги, в мене немає помічників. Я займаюся тим сама. У мене чоловік мені він не допомагає в тому плані. Я займаюся тим сама. І що можу, то даю. І наразі я не буду себе хвалити, але скажу, що я дала їм дуже багато. От реально дуже багато. Достойні, що Камара, що Арлета, да, от з е, професійно відрінгованими собаками, я вам скажу, вони достойно вийшли в рінг. Е, вийти в рінг Це вже перемога, бо не кожен може. Вийти в рінг з професійно відрінгованими собаками, які вже мають там титули, і причому не тільки у нас в Україні, а й за межами України. Це також перемога. Третє місце – це дуже гарний результат, я вам скажу. В общем, я ж кажу, да, порівняльному, так, Камара в Монкі перше, в порівняльному друге, в Цацьке друге місце вона забрала. Не третє, замітьте, не третє, ми обійшли. Ну, ну коротше, я довольна результатом, все добре. Мені була дуже важлива думка, е, судив Сергій Палій. Він також є німчатник, от як Малій в Києві, так і Палій тут. Мені була важлива його думка, і він реально він класно оцінив собаку. Він прямо тут, чого віддав друге місце, бо там тупанула я. У мене вже боліли ноги, блін, я не знаю. Я за два дня так втомилася, що то капець. Плюс дорога, плюс той стрес, що зараз почнеться дощ, і ми нікуди не дійдемо, ти бачиш? Будемо йти, що взяти в руки і розказувати? Що, коротше, йдемо, давай, беру в руки і розповідаю. Так, у мене тут форс-мажор, починається дощ. Дощ завжди мене, о Боже, дощ завжди мене, ви бачите, преслідує. Е, мені була важлива думка Палія, він зацінив Камару, він сказав, якби ви гарно, я там тупанула. Я пробігла, як ото Альоша Попович, е, этот, і може скину вам, боже мой, я скину вам у чоловіка, чоловік знімав на свій телефон, е, якщо буде там гарна якість, то я вам скину, побачу, там тупанула я, там лише я там підвела Камару. Але нічого, е, таке, що маємо, то маємо. <clears throat> Була підписниця в мене, приїхала зі мною привітатися. Гарні люди дуже, я публікувала її. Є ще відео з Баксом і Арлеткою, де ми там гуляли з батьком, теж опублікую, але трошки, трошки згодом. Ось що там, зараз опять напишу, що там встав. А так взагалі, у мене такий грудак реально, як ото борця сумо.
Добрий день.
<laughs> Моя співробітниця. Вона привіталася, бачите. Може, планує зі мною їхати також. Каже, мене так захоплюють ваші виставки, що там робити. Хочу подивитися, то може через там одну виставку вона буде їхати з нами. Побачимо, нас все ще чекає попереду. Я ж кажу, те, що я намітила, я планую в цьому році закрити і Арлеті, і Камарі. Що б мені то не стоїло. Але чесним трудом. У мене він буде чесний труд, чесна праця. Не буду займатися там підкупами і всім іншим. Не хочу, я не хочу того. Що там іще? Що там іще? За батька. За батька я вже казала там своє мнення, ото, що там люди виписували. Майте совість, я повторюся, майте совість, будьте людьми, бо життя і так важке, щоб виписувати там, судити. Не вам судити, на те Бог єсть.
Розумієте? Таке. Ото таке. І що іще? І що іще? На ці, на цьому тижні ми прямо е, в, боже мой, Одеса. Нас чекає Одеса. Е, щоб ви розуміли, можете посміятися, там буде знову дощ. <laughs> Він мене завжди, завжди везде доганяє той дощ. У мене дощ. Але, але ми їдемо. Я не буду змінювати плани, ми будемо їхати туди. Що ще? Так, то сказала, то сказала. Так що не сказала, не пам'ятаю, що не сказала. А, Арлету в другий день ми не взяли. Не дивлячись на те, що вона була зареєстрована і на монопородну виставку, і на цацівську. В другий день ми її не взяли, бо у батька поламалася машина. Враховуючи час війни в нашій країні, комендантські часи, блокпости, ми б не встигли повернутися додому. Е, на жаль, гроші витрачені на вітер, бо не змогла Арлета бути. Але вона там, вона взяла гарний результат. Я бачила е, ті, що були з нею в рінгу, в неї був би там. Але нічого, я ж кажу, е, стається лише так, як має статися. Я завжди це кажу. Ми нічого не можемо не змінити в цьому житті. Додому, як ми добиралися, я вам показала. То жах. <laughs> То просто якийсь, то, я не знаю, питка. Це капець. Але ми доїхали, ми вдома, я вже і на роботі, до сих пір втомлена, бо, як ото всі кажуть, ви ж молода. Говорю, я молода була років тридцять назад, а зараз то вже в мене трошки роки приходять. І плюс до того я працюю, в мене є город. В мене є город, ай, рука затерпла. Бачите, руки терпнуть вже все. Треба перейти через дорогу. Зараз зачекайте, бо, бо йду, этот, переходжу через дорогу, руки терпнуть, ноги болять, руки терпнуть. Таке. Що я ще не сказала? Що я ще хотіла сказати? За писателей то я вже сказала давно. От ви вдарили, я ж говорю, в душу прям влізли. Ну нічого, я вас запам'ятала. Якщо вам цікаво дивитися за мною, лише зробіть собі нові аккаунти, а ні, відпишіться. Чистюлькіни. Це я Чистюлькіним кажу. Краще не дивіться. А, був прикол, коротше, їхала туди, одна навіжена. Якщо кому цікаво, киньте тут коментар, я вам скину посилання. Бляха, що вона там тільки не виписувала. Ну от навіжена людина. Пише шоу собаки. Я спеціально там написала там шоу собаки. Шоу собаки не кусаються. Коротше, кончена людина наслухалась. Це знаєте, як ото е, в Рабзі є жертва російської пропаганди, так і у нас отут тут є ті, що візьмуть за бешені гроші якусь дверняшку і виписують потім, що в них робочі якісь там лінії. Такий бред, я ж говорю, перечитала, подивилася, не позорся, я вже пишу, слухай, займись, тьотя, своїм життям.
Що ти лізеш? Що тебе так заздрість лупить? Вона, да, заздрість, було б чому завидувати. Коротше, якась навіжена людина, я думаю, що вона сидить в мене на каналі і продовжує дивитися. До речі, я залізла до неї на канал, передивилася в неї <clears throat> амстаф, собака, і ну таке щось схоже на чорну німецьку вівчарку. Вона там кричить, що то від інтерчемпіона там. Але знали ви правду, як е, інтерчемпіони є. Я поважаю дуже чесний труд, ще раз кажу. Як ті інтерчемпіони, ай, бляха-муха, затерпла рука, прикинь. А зараз постав сюди на мост і з моїм щастям улетить, да, телефон? Вместе з мікрофончиком Саніним.
Лучше я потримаю.
<clears throat> Як получаються ті інтерчемпіони? Е, я вже в тій темі дивлюся, блін, ну таке, ну трохи неприємно, що там люди між собою переругалися після тієї виставки, але я, слава Богу, не хочу влазити. Я хочу залишитися з собою і не стати якоюсь поганою людиною, за яку будуть казати, що я там якесь гімно. Бо я людина. А і собака, от хтось завдяки собакам живе, а я ходжу на роботу. Ходжу на роботу, ось дресирую мозги оці дівчатам, хлопцям на роботі. Що робити? Щоб мене запам'ятали. Не дай Бог, що на дворі війна, то щоб запам'ятали. Все, наче все розказала. Якщо когось ще, ще щось цікавить, можете запитати. Я дам або відеовідповідь, або коментар. Я все вам розповім, але я, ну, наче все розповіла. Я нагадую ще раз, хто там чистюлькіни коментатори, хто там сильно переживав за мого батька. Так наразі ніхто і не запитав номер його пенсійної карти, ну хоча б раді приличчя, знаєте. Ніхто не допоміг, а то язиками. Я говорю, хоч би приїхали язиками, ті поли повимивали. Ну, на вулиці, поняли, бо в хаті в них чисто. Але то таке, все, всім пока. Була рада бачити. Я вас не бачу, а ви мене раді чи ні, то вже вирішувати вам. Пока-пока.